Учні випускних класів установ кримінально-виконавчої служби вже реєструються для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні. У виправній колонії № 64 для в'язнів проводять заняття викладачі вечірньої школи. Щоденно протягом 3 годин засуджені вивчають затверджену Міністерством освіти і науки програму та по закінченні курсу отримують атестат державного зразка. І жодних приміток, де саме вони здобули середню освіту, розповідає вчитель вечірньої школи. І це ще більше мотивує ув'язнених сідати за шкільні парти.
Всі вони мають право здавати ЗНО, але, враховуючи специфіку закладу, ми плануємо складати, і практично кожного року складають кілька учнів, які вже звільняються або умовно достроково, або по закінченню терміну покарання. І вони складають вже в місті Полтаві.
І юні хлопці, і зрілі чоловіки навчаються за однією програмою. У розкладі усі предмети, що й в звичайній школі, крім трудового навчання та фізичного виховання. Та найбільшу цікавість викликають інформатика та правознавство. Серед школярів виправної колонії є й іноземці. Для них найцікавішими видаються українська та російська мови.
Я изучаю русский язык и украинский язык. Учу, потому что я хочу жить по Украине. Поэтому я учу русский язык и украинский язык.
Какие предметы вам наиболее интересны?
Интересно учиться надо, просто писать, надо читать. Вот мне интересно.
У колонії поряд із класом біології створили живий куточок. Серед мешканців хвилясті папуги та морські свинки. Знаходять час засуджені і для творчості. У колонії облаштована художня майстерня, де із задоволенням проводять час в'язні, які мають хист до музики.
Рубежи между нами из презрения и лжи наше знамя. Из соленого песка наше тело и сердец все закрома опустели.
Я займався раніше музикою, але, потрапивши сюди, так склалася доля і стало можливим займатися тут музикою.
Усі засуджені зазначають, для занять чи то творчістю, чи то навчанням тут у них з'явився час, якого на волі не було. Та багато хто з них, звільнившись раніше, не встигав довчитися, розповідають вчителі. Але колишні засуджені все ж знаходили час і самі приходили у вечірню школу, де вже й отримували атестат про повну середню освіту. Для навчання, наголошують освітяни, немає жодних обмежень, ані соціальних, ані вікових.
Ну, наймолодший у нас засуджені, які навчаються, це 19-річні засуджені. А найстарший засуджений на сьогоднішній день у нас це засуджений Полянський, якому 71 рік. Важко було його переконати, щоб він навчався.
Як розповідають у виправній колонії, більшість із випускників, які продовжили навчання, все ж обирали технікуми або професійно-технічні училища. У вищі ж навчальні заклади зазвичай вступати не ризикують.